Місто видавничих традицій. У Коломиї підсумували чверть століття видавничої праці директора педагогічного фахового коледжу Валерія Ковтуна. Уже двадцять п'ять років він популяризує рідне місто через книги, альбоми й листівки. На святковий захід, присвячений цій ювілейній даті, зібрались автори, краєзнавці, освітяни та поціновувачі історії Коломиї. Усі охочі мали змогу придбати унікальні видання за символічною ціною, а видань цих чимало – понад сто двадцять. Деталі в сюжеті.
Перше видання «Нарис про місто Коломию» Леопольда Вайгеля. Це перше видання, переклад Миколи Васильчука і Мирослави Кочержук. Це перше історичне видання про наше місто загалом, яке знайшло переклад українською мовою.
З книги автора Леопольда Вайгеля розпочалася серія «Коломийська бібліотека» і багаторічна плідна видавнича діяльність відомого краєзнавця, колекціонера старих листівок, заслуженого працівника освіти України, директора педагогічного фахового коледжу Валерія Ковтуна. За чверть століття завдяки його праці й енергії вийшла друком ціла низка історико-культурологічних проєктів. сорок три вже надруковані і одна в процесі виходу книги із серії «Коломийська бібліотека», дванадцять альбомів, збірки листівок, загалом понад сто двадцять різних видань.
Сьогодні ми дійсно презентуємо крупномасштабний проєкт «Місто видавничих традицій», і метою нашого проєкту є привернення уваги до української книги, і, зокрема, книги, яка зберігає історичну і національну пам'ять про наше місто, наш край, про Україну. Сьогодні це неймовірно важливо, коли російський агресор поставив за завдання знищити Україну. Він на сході України знищує бібліотеки, книжки українські, літературу. Він нищить і хоче знищити нас з вами. І саме сьогодні українська книга займає важливе місце у формуванні громадянської активності, військово-патріотичного виховання. Я радий, що сьогодні ці книги є в усіх бібліотеках нашого міста. Вони знаходять місце на полицях коломиян. І в такий спосіб ми зберігаємо нашу історію, культуру, традиції.
Одним із перших авторів, який почав співпрацювати з Валерієм Ковтуном, був письменник, журналіст, кандидат філологічних наук Микола Васильчук. Кілька його праць є невід'ємною складовою серії «Коломийська бібліотека».
Я більш ніж двадцять п'ять років співпрацюю з Валерієм Івановичем. Бачив, як народжувалися ці всі проекти, брав участь у їхній розробці, в наповненні. І хочу сказати, що це справді потужний Значимий, національно значимий внесок.
сорок четвертим виданням серії «Коломийська бібліотека» буде книга про театр в Коломиї, співавтором якої є краєзнавець Богдан Волошинський. До кінця травня, сподівається він, його разом із Миколою Савчуком дослідження буде презентоване Коломийській громаді.
Я з приємністю при цій нагоді анонсую сорок четвертий крайній випуск. Це буде спільна праця Миколи Савчука і моя. Ми виступаємо як упорядники книжки «Театральна Коломия» від тисяча вісімсот сорок восьмого до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тобто театр в Коломиї, коломийські театральні сцени і діячі театральні упродовж більш ніж стоп'ятдесятилітньої історії. Причому це епоха до незалежності. Тобто це період окупації, чужинських окупацій, але в той час театр розвивався і ну, був таким вогнищем, яке дійсно зігрівало українців і спонукало до праці на національно-патріотичній ниві. Я хочу, щоб ми в Коломиї підняли ще один бренд – Коломия – історичне театральне місто. Цим ми справді можемо бути цікаві світові. Я думаю, що це відкриє двері чи браму для нових культурологічних проєктів.
Кожен коломиянин має мати у своїй бібліотеці книги з історії рідного міста, переконаний директор видавничого товариства «Вік», очільник друкарні імені Шухевича Петро Крив'юк. Саме він підтримує і підписує до друку видання, зініційовані Валерієм Ковтуном.
Я от підрахував, ми видали вже сорок три випуски Коломийської бібліотеки, сорок три, е, скоро буде, приступаємо до сорок четвертого, і в планах вже сорок п'ятий випуск. Е, це більше тридцяти тисяч книжок. Я підрахував, це десять тонн паперу. І це, е, кожна книжка є унікальна, унікальна, тому що вона, почасти це вперше, яка побачила світ, це е, якісь старі передруки, е, які віднайшли науковці, дослідники, коломиєзнавці. Це е, якісь альбоми, і монографії, і матеріали конференцій, різні, різні плани. І друкуються у нас, звісно, всі наші відомі коломияни, коломийці, колом... дослідники, коломиєзнавці. І я навіть, я цим гордий, що до, до цього щось трохи долучаюся і я.
На презентації підсумку двадцятип'ятирічної видавничої діяльності Валерія Ковтуна панувала невимушена атмосфера однодумців. Запрошені ділились враженнями про співпрацю. За символічною ціною купували ті видання про Коломию, яких бракує вдома, обмінювалися побажаннями і подарунками.
А вже за кілька днів по тому у місті презентували сорок третє видання серії «Коломийська бібліотека» – книгу журналістки Ольги Гаврилюк «Благовіст на межі тисячоліть». Але про це вже у наступному сюжеті. Тамара Приходько, Андрій Гаращук для телеканалу ен те ка.